Так, смертельный номер. Сейчас полезем в улик Эдика. Посмотрим, что там. Довольно-таки агрессивна была ця семейка. Ну, попробуем сейчас. Подивитися, може, цей раз не дуже будуть атакувати. Хоча надії малувато. Отак. Так. Сімейка невелика. Бджоли малувато. Так, сразу їм димку, щоб трошки заспокоїть. І будемо дивитися, що там у них всередині твориться. Ой-ой-ой, бджоли зовсім мало. Навіть з тим разом, як я останній раз дивився, пчоли поменшало. Спробуємо знайти матку. От. Попробуємо це зробити швидко. Рамок тут небагато. Так, ці у нас підкормочні були. Ух ти, як приклеїли. Добре. Ці поприклеювали. Підкормочні. Так, попробуємо подивитися, що у них там і як. Так, заставну прибираємо. Так, вже атакують. Так, ну, трутовий розплід. І більше нічого поки не бачу збоку. Зразу попробую позривати. Отак, щоб легше було. Так. Ну, якийсь мед носять. Трутовий розплід уже аж тут сидить. Так, атакують прям зразу. Да, і багато трутового розплоду прямо отсюда бачу.
Так, що у нас тут? Можу відірвати. Так приклеїли добре, кошмар. Да, все в трутовому розплоді. І печатають, і печатають. Мисочки потягли, але в них пусто. Все позгризали, трутовий розплід кругом. Стоїть маточник. Угу. Ну, не знаю, наскільки він буде добрий. Похоже на закритий. Зараз витягну, подивлюсь. Да, вроде закритий. А, ні, ще відкритий. І личинка є в маточнику, один тільки. От. Оце маточник потягли. Але розплоду дуже мало. Його взагалі нема, тільки трутовий. Матку не бачу взагалі. І пчоли дуже мало. Дуже мало пчоли. Так. Так, ще треба їм дати димку. Наверно, її тут і нема. Угу.
Просто, мені кажеться, з такою кількістю бджоли вони просто не вспіють нічого зробити. Даже цей маточник їх просто не спасе. Якщо він не буде нормальний.